Чотири проблеми вітрин магазинів, з якими я найчастіше стикаюсь. Перша проблема: вітрина не привертає увагу. Це призводить до втрати потенційних покупців, які просто проходять повз. Друга проблема: занадто багато чи надто мало товарів на вітрині. Перевантаженість відволікає, а порожнеча не привертає увагу. Третя проблема: вітрина рідко оновлюється та не викликає інтересу. Ви втрачаєте можливості для залучення клієнтів. Четверта проблема: погане освітлення. Товари виглядають непривабливо, вітрина не привертає увагу у темний час доби, тобто майже 5 місяців на рік. Аргументи власників: наша аудиторія на це не звертає уваги, нас і без цього всі знають. Приваблива вивіска коштує дорого. Місце і так прохідне, навіщо переплачувати? Як результат, недоотримання трафіку мінімум на 10%. Я, Юлія Пелих, експерт у рітейлі, допомагаю вивести магазини на максимальний результат. Якщо ви хочете грамотно управляти магазином та збільшити продажі, реєструйтесь на мій тренінг «Ефективне управління роздрібним магазином». Напишіть нам в Дірект, і ми надішлемо вам всю інформацію про тренінг.